Венера переходить в знак Козиріг. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з одинадцятого листопада по сьоме грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і Водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім, як завжди, підемо по кожному знаку окремо. Що хочу одразу сказати. Період потенційно повинен бути хороший по тому сектору, по тому будиночку, де він у вас буде проходити. Що таке Венера? Венера у нас про партнерські стосунки, про любов, про домовленості в робочому плані, про задоволення, про красу і про частково здоров'я. Також, що таке у нас Козиріг? Козиріг у нас про роботу, кар'єру, досягнення, практичність, матеріалізм, обов'язок та цілеспрямованість. Відповідно, всі ці енергії, вони будуть привілювати в цей проміжок часу, по тому сектору, де вони у вас будуть проходити. Максимально хороший час для того, щоб перейти на якісь нові джерела доходу. Тобто поміняти роботу, інвестувати в свій бізнес, відкрити свій бізнес, почати активніше розвивати свій бізнес. Також Венера в Козирозі, вона в цілому сприяє професійному зростанню, зміцненню свого положення по поточному місцю роботи або в цілому в кар'єрі. У багатьох зростає мотивація вкладатися в свій розвиток, вчитися новим навичкам, зміцнювати репутацію. Особливо це важливо для тих, хто хоче отримати підвищення в кар'єрі, в роботі, в зміні компанії або в грошах, як варіант. В цілому матеріальні цінності в цей проміжок часу для кожної, для кожного з нас, для кожної людини, вони становляться на перший план. Також в пріоритет виходять і стосунки. А якщо це стосунки поточні, в яких ви вже знаходитесь, то тут потенційно може бути історія, що ви можете почати їх якось активніше розвивати, будувати, щось обговорювати. Якщо немає стосунків, то тут великий потенціал того, що у вас хтось може з'явитися. Негативним моментом цього проміжку часу може бути історія, що може бути зацикленість на статусі партнера, багато може бути якоїсь поверхневості, практичності, сухості або битовухи. Тобто романтика в цілому вона може піти на другий план. А, відповідно, це може бути така не дуже хороша історія. Також а, може проявлятися авторитет від вашого партнера по відношенню до вас, або ви можете проявляти свій авторитет до вашого партнера, але це така повинна бути дуже хороша історія, тобто, знаєте, от ревність, контроль, домінація для того, щоб турбуватися за свого партнера, тому тут не треба сприймати це якось максимально негативно. А також це дуже такий прекрасний час для того, щоб почати якось обговорювати з вашим партнером, наприклад, якщо ви там давно в стосунках, плани на майбутнє, от конкретно вже щось там ставити, якісь дедлайни, якісь сумісні покупки, сумісний переїзд, сумісне там, не знаю, весілля, наприклад.
Тому що є потенціал того, що це, якщо ви домовитесь про щось в цей проміжок часу, воно більш активніше почне розвиватися і рухатися. А також партнер, якщо ви з кимось познайомитесь, може бути набагато старшим за вас або старшим по, в, в, ну, по соціальній такій драбинці. Тобто в нього може бути краща професія, більше якогось впливу авторитету. І тут може бути такий момент, що він може, там, цей партнер ваш, працювати в якихось офісних держструктурах. Також, якщо стосунки у вас здорові, міцні, то тут будуть даватись вам ситуації, коли ем, ваші стосунки зміцняться ще сильніше. Якщо навпаки, це якась така несерйозна історія, тут може бути і розставання. А також ем, може бути така історія, що тут можуть бути відновлення стосунків чи за рахунок того, що ви захочете їх відновити з минулим партнером, або партнер прийде до вас з минулого, постукає вам двері. У нас, оскільки в нас ще ретроградний Меркурій проходить в цей проміжок часу, там з двадцять шостого листопада, якщо не помиляюся. В негативі цей проміжок часу може давати закомплексованість, холодність, впертість, небажання розуміти позицію свого партнера, тобто така, знаєте, вузьколобість. От тільки так і ніяк по-іншому я не хочу бачити. Ну і перший знак зодіака у нас близнята. Для близнюків це буде восьмий сектор гороскопу. Прекрасна історія, адже він у вас затрагує сферу фінансів і, відповідно, перспектива на те, що ваші фінанси зростуть, стануть більшими, цілком ймовірна. Це може бути історія зміни роботи. Ну, більше, я думаю, тут у вас все ж таки, особливо якщо ви працюєте, на, у вас робота залежить від клієнтообороту, то тут дуже багато може бути клієнтів, дуже багато роботи буде. Це може бути і підвищення, там, премія, просто аванс, якась одноразова історія. Но мені все ж таки здається, Венера все, вона може дати підвищення зарплатні, тобто більше якихось фінансових можливостей. Також цей сектор відповідає за фінанси нашого партнера. І якщо ви в стосунках, ваш партнер може стати для вас покровителем, придбати вам там телефон, MacBook, от якусь історію, заплатити десь за вас, як варіант. Це може бути як варіант ще момент того, що, наприклад, ем, у вас там був кредит, і в цей проміжок часу є потенціал його, наприклад, закрити. Тут ви можете і взяти кредит, непогана історія до ретроградного Меркурію, взяти кредит і придбати собі там, не знаю, в оплату частинами телефона або ще якусь історію. Податкові перевірки, санепідемстанції йдуть, як варіант, хтось може перевіряти вашу роботу, ви будете платити там, не знаю, податкові, виплачувати якісь, ну, налоги там по ФОПу, по ТОФу. Ймовірна ця історія також. Операція, як варіант, може бути планова, наприклад, поставлять вам там дату, коли і ви будете платити за цю операцію. Спадщину можете отримати в цей проміжок часу. Цілком ймовірна історія. Езотерикою можете зацікавитися, і тут може бути як варіант або консультація, або інвестиція в навчання. І тому, якщо що, добро пожаловать на мої курси, які м, запускаються п'ятнадцятого листопада. Ну і якщо треба консультація, також підписуйтесь на мій інстаграм. Інтимний зв'язок тут також може стати на перший план, багато може бути інтиму, як варіант, з вашим поточним партнером, або це може з'явитись людина, з якою буде інтимний зв'язок. Але це, скоріш за все, не будуть стосунки, це якась така Єдиноразова акція може бути у вашому <laughs> житті. Ну, такі вільні стосунки, як варіант. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Лицар Пентаклей випадає, клас! Ну тут сто відсотків. Це а, буде, скоріш за все, або надходження фінансів, або, до речі, може бути момент, що ви інвестуєте в цей проміжок часу, наприклад, в бізнес, в крипто, криптовалюту, або от, ем, ну, в якийсь, в якийсь момент, в якусь історію, і з плином часу а, від цього будете отримувати дивіденди. Якщо у вас є така можливість, обов'язково це робіть. А, я не можу сказати, що це якась велика сума, але частково це, це може бути, там, не знаю, там, ну, якщо велика сума для кожного, для кожного це різна історія. Тобто, наприклад, якщо для вас велика сума це п'ять тисяч доларів, то отримайте там тисячу, там дві тисячі доларів в такому форматі. А лицар кубків, лицар Пентаклі може давати історію, що, ну, знову ж таки, вам хтось допоможе фінансово. Як варіант, хтось може попросити у вас зайняти грошей, або ви будете в когось займати ці гроші. Ну, скоріш за все, тут може бути фінансове зростання. Також ця карта дає інвестицію в себе, тобто от е, я там плачу за курси для того, щоб з плином часу перейти на кращу роботу і отримувати більше грошей. В такому форматі ця карта може програтися. Лицар Пентаклі може давати людину, з якою ви познайомитеся. Це може бути новий колега прийде, нове керівництво прийде. До речі, по цій карті як варіант може бути підвищення, але м- майте на увазі, що робота буде даватися по цій карті дуже прям важко, і там буде багато відповідальності, тому думайте перед тим, як це робити, тому що, може, хтось не хоче брати відповідальність на себе в такому форматі. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде четвертий сектор гороскопу, де буде проходити цей період. Сім'я, сімейні цінності, нерухомість. Ну, як варіант, цей проміжок часу вам ваш партнер запропонує стати сім'єю. Там рука і серце буде, пропозиція. А, весілля, може, в когось буде. Ну, тут, як варіант, а, більше четвертий сектор дає маму або тату, ну, тобто когось з членів родини. І тут можуть бути зміни у фінансовому плані у вашого мами або тата. Нова робота, вони собі щось придбали, щось продали, ну, як, якось в такому форматі. Як варіант, це ви можете допомагати мамі, мамі або татові фінансово. Може, вони в цей проміжок часу вам якось допоможуть. А це може бути історія, пов'язана з нерухомістю. Тут ви можете або переїхати, або купити нерухомість, або, як варіант, продати нерухомість, або це може бути е, момент того, що, наприклад, е, вам або під, тут може бути підвищення аренди за те місце, де ви живете, як варіант. Ем, можете почати ремонт робити. Теж, ймовірно, така історія. Тобто, ну, тут, скоріш за все, дивіться, я б рекомендував би робити через людей. Тобто не самим робити ремонт, а от найняти людей, які професійно зроблять цей ремонт.
Як варіант, це може бути просто покупка чогось дуже важливого для дому, там диван новий, не знаю, лампа, телевізор, ну от такий момент точно може програтися. Або в сім'ї може бути, до речі, поповнення, може там мама, тато придбають щось, або ремонт розпочнуть робити. Ну, така історія також може програтися. А, як варіант, це може бути і знайомство з людиною, якщо ви одні а, з новим партнером. А, і це, як варіант, може бути історія, що там в будинку живе ця людина, або там буквально через дорогу від вас, тобто дуже близько до вашого місця проживання. І почнете з нею будувати стосунки. Як варіант, така історія можлива. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки скажуть. П'ятірка пентаклів випадає. Ну, карта фінансової нехватки. Ну, тут як варіант, може там мамі там, або татові буде на щось не вистачати, ви будете їм допомагати. Як варіант, вам фінансів буде на щось не вистачати, і, відповідно, тут може бути такий момент, наприклад, що там, ну, якась допомога буде. Прихворіти по цій карті може там мама, тато або член родини, і ви будете якось турбуватися, інвестувати в сім'ю, розумієте, да? От п'ятірка пентаклів, вона зазвичай дає історію, коли нам чогось не вистачає. Не вистачає в домі там лампи, наприклад. От я хочу придбати лампу, або ще якоїсь історію. Тобто тут іде інвестиція а, в щось, там, де не, чогось не вистачає. Ну, як варіант, якщо у вас стосунки погані, то це може бути і розрив стосунків в цей проміжок часу, коли вони можуть розколотися. Ну, я все ж таки думаю, тут е, більше може бути історія, от мені чогось не вистачає там в сім'ї, в сімейних цінностях, в нерухомості, ну, те, що я вже казав. І отут ви будете е, заповнювати, скажімо так, цю, цю нестачу чогось інвестиціями через фінанси, через якусь матеріальну історію. Далі у нас ідуть водолії. Для водоліїв це буде дванадцятий сектор гороскопу, це у нас останній сектор, будинок завершення. І, відповідно, в цей проміжок часу це може бути завершення роботи по тому, ну, по, по тому місцю, де ви зараз працюєте, і перехід на інше місце. Це може бути просто завершення якогось проекту або роботи з якимось клієнтів. клієнтів. Завершення стосунків тут цілком ймовірна історія, або, я б сказав, завершення одного формату ваших стосунків і перехід на більш новий. Тобто, може, вам зроблять пропозицію, або там з'їхатися, або одружитися, або ви зробите. Ну, тобто, така може бути історія. Таємниця якась може ви, вилізти з приводу вашого партнера, тут сто відсотків, або партнерських ділових стосунків, ну тут, я думаю, все-таки в любовному форматі може бути. А, еміграція може бути а, в контексті того, що там, наприклад, по роботі скажуть, що вам треба там, не знаю, на місяць, на два, на три, на рік переїхати в іншу країну або в інше місто. Цілком ймовірна історія. Підсвідомі процеси сюди також йдуть. Ну, це зазвичай історія, от хто я, що я, для чого я, куди я. І, відповідно, тут, скоріш за все, фокус вашої уваги буде активно сфокусований на роботу, на досягнення, тобто отримати більше, ніж ви маєте. Розумієте, да? Ну і як варіант, це також сюди здоров'я іде і будинок обмеження. Тут може бути або планова операція, що там не будете працювати, будете лікуватися, там лежати вдома на реабілітації. Це може бути просто інвестиція там в чекап здоров'я організму, інвестиція там в тренера по спорту, щоб у вас ваш фізичний стан покращився. Або це може бути як варіант там, вітаміни, дієта, дієтологу будете платити гроші. Ну, тобто, покращ... може бути просто там, скажете, все, не хочу їсти жирну їжу, хочу тільки здоровими харчами харчуватися, і будете купляти там тільки свіжі овочі, які там, наприклад, взимку дорожчі. Ну, така історія може програтися. Давайте карту поради для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки скажуть, розкажуть, покажуть. Двійка жезлів випадає. Ну тут якесь планування чогось на, на перспективу може бути, за рахунок чого от в мене з'явилася якась можливість в майбутньому, і мені треба для, щось для цього завершити, щоб от піти і рухатись в цьому напрямку. Карта вибору якогось. Тут якесь рішення будете приймати в контексті того, що я казав, треба чи не треба. Тут такий може бути момент, що от наче у вас є ця можливість, але ви якось можете вагатися, сумніватися або в своїх силах, або бої... будете якось боятися втрачати ту зону стабільності, в якій ви знаходитесь, щоб перейти на якийсь новий формат. Це може бути як варіант історія, от, ну, страх неізвісності по цій карті дуже часто, от, або страх втрати цієї зони комфорту. Ну, взагалі карта вибору. Це може бути дві роботи, я не знаю, паралельно будете робити, одну завершувати, одну починати в такому форматі. А, двоє партнерів може бути, якщо там щось якось не дуже добре у ваших стосунках, то тут точно таємниця може бути, що дізнаєтеся, що хтось там ще є на стороні. Ну, як варіант, така історія може програтися. Або вам наступить якась пропозиція, там, і от будете думати, приймати її чи не приймати, і через що треба буде щось завершити, щоб прийняти цю пропозицію. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки. Ускакал в закат.